2000 років тому один народ, обраний Богом, з нетерпінням чекав на свого Спасителя. Вони молилися про нього щодня, їхні серця палали надією, а писання були сповнені пророцтв про його прихід. Але коли він, Месія, нарешті з'явився серед них, багато хто його не впізнав. Це здається неймовірним, чи не так? Як можна було пропустити найважливішу подію в історії людства, про яку так довго мріяли? Ця історія не просто давній факт, а глибокий духовний урок для кожного з нас, хто шукає істину та прагне зрозуміти Божий задум. Вона змушує нас замислитися, чи не маємо ми власних упереджень, які заважають нам побачити Бога таким, яким Він є, а не таким, яким ми його уявляємо. Давайте разом розберемося, чому так сталося, і які висновки ми можемо зробити для власного духовного зростання. Іудеї століттями жили під гнітом чужоземних імперій. Спочатку Вавилон, потім Персія, Греція, і ось тепер жорстока Римська імперія. Їхня земля була окупована, їхня свобода обмежена, а гідність принижена. У таких умовах природно було прагнути визволення. Тому в їхніх серцях сформувався дуже конкретний образ Месії. Вони чекали не просто духовного лідера, а могутнього царя, який прийде з силою і славою. Це мав бути воїн, який очолить повстання проти Риму. Вони уявляли його як нового Давида, який відновить земне царство Ізраїлю у всій його величі. Їхні очікування були зосереджені на політичному та військовому спасінні, на відновленні національної гордості та суверенітету. Це було цілком зрозуміле людське бажання. Вони прагнули бачити Месію, який вирішить їхні нагальні земні проблеми. Цей образ був настільки сильним, що затьмарював інші, глибші аспекти Божого плану. Вони чекали зовнішнього визволення, а не внутрішнього перетворення. У священних писаннях, які іудеї так ретельно вивчали, справді були пророцтва про Месію царя. Наприклад, слова про те, що він буде панувати від моря до моря, Псалом 72, 8, або про його вічне царство. Ці вірші підживлювали їхні надії на земну славу. Однак, поруч із цими пророцтвами існували й інші, менш зручні для їхнього розуміння. Пророк Ісая, наприклад, детально описував Месію як мужа скорбот і знайомого з хворобами. Він писав: він був зневажений і відкинений людьми, Ісая 53, 3. Ці пророцтва про страждаючого слугу Божого, який візьме на себе гріхи світу, не вписувалися в їхню картину могутнього визволителя. Вони чекали слави, тріумфу та перемоги над ворогами. Ідея Месії, який має страждати і померти, була для них незрозумілою і навіть образливою.
Багато хто просто ігнорував ці незручні частини Писання або тлумачив їх у спосіб, який відповідав їхнім власним очікуванням. Це яскравий приклад того, як людські бажання можуть спотворити сприйняття Божого Слова. Чи не робимо ми так само, коли вибираємо лише ті обітниці, які нам подобаються, і забуваємо про заклики до самозречення? Коли Ісус народився, це було далеко не так, як очікували від Месії. Він з'явився на світ не в царському палаці, а в скромних яслах, у маленькому містечку Вифлеємі. Його дитинство та юність пройшли в Назареті, місті, про яке казали з презирством: хіба з Назарета може бути щось добре? Івана 1 година 46 хвилин. Він не мав армії, не носив царських титулів і не шукав політичної влади. Його оточення складалося з простих рибалок, митарів та інших незначних людей. Це було повним протиріччям до образу Месії царя, якого вони так прагнули. Його скромне походження та відсутність зовнішніх атрибутів влади були каменем спотикання. Як міг Спаситель світу бути таким звичайним, таким доступним? Це було викликом їхнім уявленням про велич і силу. Бог обрав шлях смирення, щоб показати, що його царство не залежить від земних показників. Це був урок для всіх часів: справжня сила і велич Бога часто проявляються не там, де ми їх шукаємо, а в простоті та смиренні. Ісус говорив речі, які повністю ламали усталені очікування. Він прямо заявляв: «Царство моє не від світу цього», Івана 18 годин 36 хвилин. Це було шоком для тих, хто чекав земного царства. Він не закликав до повстань чи політичних змін. Натомість він кликав до внутрішнього перетворення, любити ворогів, прощати тих, хто нас ображає, смирятися, каятися у своїх гріхах. Його проповідь була про духовне відродження, про зміну серця, а не про зміну уряду. Ці заклики були надто радикальними, надто незрозумілими для багатьох. Вони хотіли Месію, який би вирішив їхні зовнішні проблеми, а не того, хто вимагав би від них внутрішньої роботи над собою. Його вчення було викликом їхньому егоїзму та гордині. Ісус пропонував свободу від гріха, а не від Риму. Він пропонував вічне життя, а не тимчасове земне панування. Це була духовна революція, яку багато хто просто не зміг прийняти, бо вона вимагала відмови від їхніх власних уявлень про щастя і успіх.
Для багатьох релігійних лідерів того часу Ісус був небезпечний. Він не просто проповідував нове вчення, він викривав їхнє лицемірство, їхню прихильність до зовнішніх ритуалів замість справжньої віри. Він ставив людину, її потреби та її серце вище за суворі правила та традиції. Ісус говорив про милість, співчуття та любов, а не лише про суворий закон. Він показував, що справжня релігія – це не про дотримання безлічі правил, а про стосунки з Богом і ближнім. Це підривало їхній авторитет і владу. Він забирав владу не мечем, а істиною. Його слова проникали в серця людей, показуючи їм справжній шлях до Бога. Це було загрозою для їхньої усталеної системи, яка давала їм привілеї та контроль. Вони боялися втратити свій вплив на народ, тому що Ісус пропонував прямий шлях до Бога, без посередників. Його вчення було занадто вільним, занадто істинним, щоб його можна було контролювати. Це змусило їх протистояти йому, навіть якщо це означало відкинути Месію. Апостол Павло пізніше дуже точно опише цю ситуацію, написавши: «Вони спіткнулися об камінь спотикання». Цим каменем спотикання був сам Ісус, а особливо його смерть на хресті. Ідея Месії, який помирає на хресті, була абсолютно неприйнятною для їхніх очікувань. Хрест був символом ганьби, поразки, прокляття. Як міг могутній Спаситель, цар Ізраїлю, закінчити своє життя такою жахливою смертю? Це не вписувалося в їхнє уявлення про силу і перемогу. Вони чекали Месію, який прийде з тріумфом, розгромить ворогів і встановить своє царство. А замість цього побачили розп'ятого чоловіка, якого залишили навіть його учні. Це було повним крахом їхніх надій. Для них хрест був доказом того, що Ісус не міг бути Месією. Вони не розуміли, що саме через цю поразку і відбудеться найбільша перемога, перемога над гріхом і смертю. Їхні земні очікування завадили їм побачити Божий план спасіння. Насправді, Божий план був набагато глибшим і ширшим, ніж просто звільнення одного народу від Римської імперії. Бог прийшов не лише для Ізраїлю, а для всього людства. Він прийшов, щоб звільнити всіх людей від найстрашнішого рабства, рабства гріха. Він прийшов, щоб перемогти смерть, дати надію на вічне життя і відновити зруйновані стосунки між Богом і людиною. Це спасіння мало бути не через меч і військову силу, а через безмежну любов, жертовність і прощення. Хрест, який виглядав як найбільша поразка, насправді став найбільшою перемогою. Це був Божий шлях до примирення світу з собою. Через страждання і смерть Ісуса Христа кожна людина отримала можливість бути прощена і мати вічне життя.
Цей план був настільки величним і всеосяжним, що людські обмежені очікування просто не могли його вмістити. Бог діяв не так, як ми думаємо, а так, як це було необхідно для спасіння всього людства. Історія іудеїв, які не впізнали Месію, це не історія про поганих людей. Це глибока розповідь про людські очікування, упередження та обмежене бачення. Це історія про те, як наші власні уявлення можуть завадити нам побачити Божу істину. А чи не робимо ми сьогодні те саме? Чи не шукаємо ми Бога, який вирішить лише наші земні проблеми, зробить наше життя комфортним і успішним? Чи не прагнемо ми бачити Бога, який відповідає нашим уявленням, а не того, хто може вимагати від нас змін і самозречення? Ми часто хочемо Бога, який буде служити нашим бажанням, а не того, кому ми маємо служити. Ми шукаємо Його допомоги у фінансових труднощах, у хворобах, у стосунках, але чи завжди ми готові дозволити Йому змінити наше серце, наші пріоритети, наш спосіб життя? Бо інколи Спаситель приходить не так, як ми хочемо, а так, як нам насправді потрібно. Він може прийти у випробуваннях, у тиші, у несподіваних обставинах, щоб навчити нас довірі, смиренню та справжній любові. Ісус не був тим Месією, якого чекали за людськими мірками. Він не прийшов з армією, щоб завоювати світ, а прийшов з любов'ю, щоб завоювати серця. Він не шукав земної слави, а пропонував вічне життя. Але він став тим Спасителем, якого потребує кожна душа. Він є відповіддю на найглибші прагнення людського серця, прагнення до прощення, миру, надії та вічного життя. Його царство – це царство любові, справедливості та істини, яке починається в наших серцях. Заклик до дії, дорогі друзі, шукачі істини та віруючі. Не дозволяйте вашим власним очікуванням затьмарити Божий план для вашого життя. Відкрийте свої серця і розум для справжнього Месії, Ісуса Христа. Досліджуйте Його Слово без упереджень, шукайте Його обличчя в молитві і дозвольте Йому перетворити вас. Запитайте себе сьогодні, чи готовий я прийняти Бога таким, яким Він є, а не таким, яким я його уявляю. Нехай ця історія стане для нас нагадуванням про важливість смирення, відкритості та готовності бачити Божу волю, навіть якщо вона відрізняється від наших планів. Почніть свій шлях до глибшого розуміння Його любові вже сьогодні.